Олександр Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
Радий зустрічі, раді, що ми зібралися, щоб дати відповіді на запитання, які нам зібрали від мешканців нашого міста. І взагалі ми дуже чекали цієї зустрічі з вами, щоб поспілкуватися. У нас три блоки запитань про минуле, про сучасне, про майбутнє і одне цікаве, так скажемо. Зараз будемо говорити про минуле. Чим відрізнялося ваше життя на посаді головного лікаря міської лікарні від життя на посаді міського голови?
Нічим. Це турбота про людей, турбота про колективи і турбота про місто.
Так. А коли ви збиралися піти на вибори у якості кандидата в мери, чи було це рішення для вас легким?
Ні, не легким.
Якою була основна ідея роботи та співпраці команди Чуйко, яку так було зазначено, коли ви тільки йшли до отримання посади міського голови?
Ідея і співпраця – це поміняти, змінити вектор міста Теплодар. То необхідно було залучити інвестиції, залучити нове підприємство для того, щоб громада могла розвиватися.
Чи підтримували вас у обраному шляху ваша родина та близькі?
Ні, не підтримали. Ну, потім вони мене підтримали, і на сьогодні вони мене підтримують, я цьому дуже, дуже радий.
Блок про сучасне. Да? Зараз ми повернемося вже у сучасне. І кого ви зараз можете віднести до команди Чуйко?
Ну, я відніс би людей, які співпрацюють на благо нашої громади.
Які склалися взаємовідносини з вашими заступниками, керівниками відділів та робітниками міської ради? І чи вважаєте ви роботу міської ради добре налагодженою?
Ну, взаємовідносини з заступниками в рамках повної взаємопонімання і взаєморозуміння. А міську раду, я думаю, що задовільною є задовільною.
Як ви відноситеся до полярності думок про дії влади у соцмережах? Багато людей, які дуже підтримують діючу владу у місті, і є ті люди, які різко критикують дії влади.
Ну, тих людей, які підтримують, їм велика подяка. Ті, хто висловлює свої пропозиції обґрунтовано, то звертаємо увагу. А ті, які критикують як би сказати, необосновано. Ну, ми то і розуміємо, що ми йдемо правильним шляхом.
А які суспільні явища та події в місті, на вашу думку, найбільш шкодять та які сприяють розвитку Теплодару?
Перше, це зупинка проекту будівництва АЕС в Теплодарі. Друге, це відсутність малих і великих підприємств. Ну і третє, то відсутність туристичного привабливості Теплодара. Ну а ті, які сприяють, це компактність нашого міста, це екологія, це безпека, це наявність кваліфікованого персоналу в Теплодарі, наявність водосховища. Ну і я думаю, саме основне, саме головне – це жителі міста, які, як це сказати, оптимістичні, які позитивні і які допомагають в розвитку нашої громади. І як я завжди говорю, що якщо ми разом, то все буде добре.
Ми живемо у тяжкий час, час воєнних дій, воєнного стану, і які важливі рішення для міста були заблоковані через війну, і чи можуть вони бути реалізовані після перемоги?
Одне з важливіших рішень, яке було призупинено, це будівництво модульних газових котелень в Теплодарі. У 2022 році повинно було розпочати цей проект. Також повинні були почати у 2002 году створення індустріального парку і логістичного центру на промзоні, виготовлення документів, оформлення земельних ділянок і оформлення нерухомого майна. Ну, в зв'язку наразі з відсутністю фінансування було призупинено ці проекти.
Треба дочекатися закінчення війни.
Да. Після закінчення війни, я думаю, ці всі проекти ми розпочнемо по-новому.
Люди, які, мабуть, люди, які живуть у наших дачних кооперативах, цікавляться, чи є компетенцією міської ради вивіз сміття, ремонт доріг, утримання лінії електропередач, водопроводу, освітлення от у цьому участку Теплодару. Чи це є все відповідальністю дачних кооперативів?
Ну, садові кооперативи є юридичною особою. Тому всі ці питання, які були озвучені, це є з компетенцією садових кооперативів.
Так, зрозуміло. Тобто міська рада не зможе ніякось допомогти.
Ні, міська рада зможе допомогти, але не в повному обсязі. Тобто не може взяти на себе повну відповідальність за ті питання, які були озвучені.
Повну відповідальність. Дякуємо. Також цікавляться, де і коли може отримати допомогу батько, котрий виховує двох неповнолітніх дітей, якщо мати позбавлена батьківських прав, а він залишився без роботи з цього приводу і змушений доглядати за хворим батьком, який паралізований і вже помер.
Ну, заява була розглянута. Сьогодні якраз він був на прийомі у мене. Да. І я запропонував йому декілька підприємств, де він може устроїтися, взяти його на роботу. Він зараз обратиться в одне, в друге підприємство нашого міста.
Будемо дивитися, чи зможуть отримати роботу.
Да. І він потім, да, тримати руку і допоможе йому устроїтися на роботу. Тому що двоє дітей, це треба
Так, дякуємо.
допомогти.
Погода нам нагадує про опалення, тому хочемо знати, чи готовий Теплодар до опалювального сезону.
Так, готов.
Тобто ви можете з певністю про це сказати, так?
100% готовий.
Це дуже добра <laughs> новина. Так, чи вирішене питання щодо припинення транзиту фур через Теплодар на цей час?
Це питання на постійному контролі і в місті, і в районі, і в області. Над цим питанням ми працюємо.
Поширюється інформація, якщо тільки скасовується воєнний час, вартість водопостачання води у Теплодарі автоматично зросте до 54 гривень. Чи це є правдою? Чи будете ви підписувати дозвіл на таке підвищення тарифу?
Наразі дозвіл на підвищення тарифів я не підписую. Ну, після завершення воєнних дій всі тарифи будуть переглянуті.
Зараз ми переходимо до блоку майбутнє. Він так дуже нагадує у нас блок обіцянок. Я хочу, щоб ми всі домовилися, щоб ці відповіді, які ви зараз отримуєте від міського голови, щоб не відносилися як до обіцянок, а як до бажання щось зробити. Я всім мешканцям і всім так намірам, щоб всім мешканцям, всім людям, які будуть дивитися це інтерв'ю, саме так відноситися до цього.
Наміри.
Дякуємо. Отже, перше запитання з цього блоку. Чи ви плануєте що ви плануєте зробити у найближчому майбутньому для міста, щоб його розвивати?
Ну, як і під час воєнного стану, так і після воєнного стану, я думаю, ми будемо йти тим шляхом, який намітили до війни.
Тобто великих змін у зв'язку з воєнним часом не намічається.
Ні.
Да? Це не дуже впливає на вашу стратегію розвитку міста.
Так.
Добре. Чи є ризик того, що Теплодар може втратити статус міста?
Ризика втрати статусу немає.
Жодних підстав для цього.
Нема підстав, нема.
Це тільки балачки, так.
Це балачки, це давно це підіймається питання, але наразі це не актуально.
Чи збираєтесь ви скоротити адміністрацію міста і чи дійдеться цифра до 40 осіб?
Структура виконавчого комітету розглядається кожного року. На даний час структура відповідає чинному законодавству.
Чи будуть добудовані і здаті у експлуатацію будинки, які знаходяться в районі так званого кола в'їзду до міста?
Це частний дім, і ми ведемо розмови по поводу продажі або заселення туди жителів. Ця робота ведеться.
Добре. Чи планується будування або розширення міської лікарні?
Так, планується. В планах є.
Серйозно? Серйозно? Ну, в планах.
Да.
Прицепились к этой больнице. Ну, так, <laughs> это оставьте, так скажем. Так, не можемо без запитань про лікарню, ви самі розумієте, тому питають мешканці міста, чи приїжджатимуть фахівці-лікарі, яких тут у нас немає, до нашої лікарні, або їх просто мало, і коли повернеться лікар Наумова до Теплодару.
Ну, керівництво лікарні працює над питанням залучення фахівців, яких немає в Теплодарі в лікарні. А по поводу Ганни Наумової, ну, як кожен із нас вибирає свій вибір і планує свою роботу. Так що це питання, напевно, да, особистий вибір лікаря Наумова.
Це особистий вибір цього лікаря, де працювати. Так.
Якщо буде в неї бажання працювати в лікарні, то ми тільки за.
Як буде розвиватися культура та спорт у нашому місті?
Ну, в нашому місті спорт уже показав себе і розвивається. Ми всіма силами допомагаємо по можливості нашим спортсменам.
Так, а культура, що заплановане?
Культура, планується розвиток культури. Ну, в зв'язку з воєнним станом нема можливості Допомагати.
Чи будуть проводитися чемпіонати України в Теплодарі?
Думаю, що да.
Сподіваємося, разом з вами.
Да.
Так. Цікавляться, чи будуть встановлені світлофори на вимогу у місті Теплодар на проїжджих частинах?
Ну, на даний час ні.
Немає такої можливості?
Нема можливості і немає такого сенсу, щоб будувати світофори, коли йде воєнні дії.
Чи будуть висаджені квіти на клумбах, де зіскребли землю і залишили її на аби як? Це особиста думка.
Ні, не аби як, а буде. Буде висаджуватися клумби. Ми, да, покращуватися буде, благоустрій буде покращуватися.
Покращуватися на благоустрій. Чи буде повернено РАКС у Теплодар?
Так.
Будь ласка, да так?
Так.
<laughs> Все, клас. Чи буде створена філія пенсійного фонду у Теплодарі у найближчий час?
Ні, не буде. З 17-го року філія запропонувала нову сервісну модель. Це дистанційне обслуживання громадян.
Тобто вони хочуть дистанційно обслуговувати Теплодар у Теплодарі або по всій країні.
Да, все дистанційно. По всій Україні.
Все, зрозуміло, дякуємо. Що буде з третім і четвертим садиком? І чи будуть відновлювати коледж або технікум, або ліцей у цих приміщеннях? Або взагалі?
Над цим питанням ми працюємо. Ну, в даний час нема можливості.
Чи буде в Теплодарі будуватися бювет з питною водою?
Так буде.
Є якісь вже плани, десь, не, проект?
Плани до початку воєнних дій вже були, ну, поки приостановлено. Буде. Ще один бювет буде.
Так. Коли відремонтують аварійну ділянку дороги напроти будинку 83А, перший, другий під'їзд?
Ми знаємо про цю проблему і планується відремонтувати дорогу 83-й дом А, перший, другий під'їзд.
Якісь терміни є чи нема ще?
Термінів немає, ну, на даний час це неможливо, тому що там много треба фінансів, вложень, а у нас.
Але на контролі ви знаєте про цю проблемну ділянку.
Да, на контролі ми знаємо. Да, вот ми недавно 83-й дом, или 82-й дом, п'ятиэтажка, там зробили такий великий бордюр для того, щоб після дощів не омивало там дорогу.
Що ви зробите для міста, для нашого населення, коли ми виграємо цю війну?
Ну, я думаю, що ми відсвяткуємо зі всією Україною нашу перемогу. Ну і запустимо салют.
І все буде добре.
Будемо працювати так.
Все буде добре.
Добре, Олександр.
Да. Перемога буде за нами, все буде добре.
І ще одне запитання до вас. Що ви тримаєте у вашому портмоне?
Портмоне. Гривні, картки.
Долари?
Ні, долари немає, гривні. Небагато, ну,
То що є так?
то що є.
Якісь секретики, не?
Ні, секретики немає.
Ні.
Супруга провіряє. <laughs> Так що, ні, все добре.
Зрозуміло.
Все буде добре.
Зрозуміло.
Теплодар – це наш дім. І ми, як всі мешканці кожного дому, ми стараємося, щоб в домі було уют, чистота і порядок.
Так, дякуємо, Олександру Миколайовичу, за ваші відповіді, за те, що знайшли час, і респект вам ще також за те, що ви намагаєтесь спілкуватися державною мовою. Ми знаємо, що для старшого покоління, яке довго спілкувалося російською мовою, це дуже важко, але бачимо прогрес і респект вам за це, і за відповіді конкретні на конкретні запитання.
Дякую вам.